Від сучасних за російськими мірками кинджалів до раритетних Х двадцять два. Вночі дев'ятого березня рашисти вдарили по Україні ракетами різного калібру та дронами. Зафіксували вороже залізяччя і у небі над Вінниччиною.
Через область теж були спрямовані і крилаті ракети. По одній з них відпрацювали, відпрацювала наша протиповітряна оборона, ракету було знищено. Це було в Тростянецькому районі.
За словами речника повітряних сил, кинджали летіли з Рязанської області. Збивати такі ракети нині не під силу нашій П П О. Утім, із сорока восьми випущених калібрів у небі над Україною оборонці знищили тридцять чотири. Збили й половину ворожих шахедів. Також унаслідок організованої протидії вісім ракет Х тридцять один та Х п'ятдесят дев'ять не досягли своїх цілей.
Вони намагаються обходити систему протиповітряної оборони нашу, щоб не летіти через там Херсонську, Одеську область, де їх вже очікує, можливо, П П О. Вони залітають через, ну, Бесарабію, так, там невеличкий кусок можуть пролетіти, там використовуючи низини, так, тобто русла річок, пролетіти ці ракети, використовують територію Молдови, Придністров'я, яка теж є частиною цієї країни, а не так давно залетіли навіть в повітряний простір Румунії. І звідти вже в Вінницьку, Чернівецьку область залітають.